Слава Ісусу Христу! Друзі, багато із вас цікавляться долею унікальної багаторічної сівозміни Інституту рослинництва імені Юр'єва. Що з нею, з нею сталося, в якому вона стані зараз знаходиться, тому коротко відповім на ваші запитання. Для тих, хто не знає, невеличкий екскурс в історію. У дві тисячі двадцять другому році мав виповнитися ювілей, ми мали святкувати ювілей рівно п'ятдесят років з дня заснування цієї унікальної сівозміни. Вона є одна із небагатьох у світі, де впродовж п'ятдесяти років досліджувалося чергування різних культур. Це дев'ятипільна сівозміна, зерно, пара, просапна сівозміна відділу рослинництва і сортовивчення Інституту рослинництва імені Юр'єва. І е, на цих полях е, суворо е, впродовж півстоліття дотримувалася сівозміна. Е, Крім того, кожне із цих дев'яти полів було розбито на декілька смуг удобрення. Е, В першій е, смузі удобрення ми е, взагалі не застосовували добрив упродовж півстоліття і досліджували, як за рахунок природної родючості формується врожайність у різних сільськогосподарських культур. Наступна смуга – це була органічне удобрення, де так само ми вивчали формування показників продуктивності за органічною системою удобрення. Також у нас була система мінерального удобрення і е, система органомінерального удобрення. Крім е, удобрення, на цих полях ми вивчали різні строки сівби, норми висіву, попередники, глибину сівби, різну, різні сорти, різні системи захисту посівів. Багато-багато факторів ми досліджували на цих полях. І, власне, багато дисертацій, як кандидатських, так і докторських, було захищено на даних, які були одержані із цих от полів. На цих полях до війни ми проводили велику кількість днів поля. Практично щороку аграрії приїздили, і ми показували для багатьох із вас, хто дивиться це відео, ви були тут, і ми показували вам результати цих досліджень. Навіть у двадцять першому році я е, збирав аграріїв і проводив і показував результати своїх експериментів, де ми вивчали різні варіанти підживлення, а також обробки посівів різними протруйниками на цих от полях. Велике значення ці дані мали для всіх аграріїв України, і не лише України, але і для е, країн е, з, із близького зарубіжжя, які теж приїжджали до нас, щоб дивитися на цю унікальну сівозміну. Натомість, е, внаслідок російської агресії ми, можна сказати, втратили цю сівозміну. Оскільки в двадцять першому році було засіяно лише два поля озимих пшениці, наступні поля – це ярі культури були, які ми мали висівати уже в двадцять другому році, то Ця територія, ця сівозміна опинилася в зоні інтенсивних бойових дій. Перші російські танки пройшли саме через ці поля. І ми змогли зібрати урожай цих із двох полів озимих культур лише після деокупації регіону і після розмінування цих двох полів ДСНСниками у двадцять другому році, за що їм велика подяка, звісно ж. Наступ... Але інші сім полів так і залишилися незасіяними. Ну і станом на сьогодні всі дев'ять полів цієї унікальної сівозміни мають такий от вигляд. Це е, вони заростають бур'янами. Ці, на цих полях велика кількість вирв від снарядів, багато е, решток, як розірваних, так і нерозірваних снарядів, е, мін і так далі. Ну, от бачите, вирва, от одна вирва від снарядів, і тут їх багато по всьому полю. І е, ці поля і досі залишаються нерозмінованими. Третій рік вони залишаються нерозмінованими. Своїми силами ми розмінувати їх не можемо, тому що ми державна установа, е, наші можливості обмежені, наша сільськогосподарська техніка була великою кількістю пошкоджена або знищена е, під час бомбардувань. І ми не маємо можливості зробити якийсь безпілотний агрегат для розмінування цих е, полів. Дехто запитує, як же Академія аграрних наук, вона вам якось допомогла? Скажу так, абсолютно вона нічим нам не допомогла. Я взагалі не розумію, для чого існує цей каральний, я б сказав, орган, який одна функція у нього лише розподіл державних грошей, перерозподіл, от і все. Ніякої допомоги, ніякої підтримки з Академії аграрних наук ми не одержали по сьогоднішній день. Ніхто не приїхав із керівництва академії жодного разу за всі три роки війни на наш селекційний центр. Ні разу ніхто не приїхав, не поцікавився ні цією сівозміною, ні взагалі, як ми тут працюємо, що ми тут робимо. Нашим академікам це не цікаво. Їм цікаво лише зараз, аби втриматися на своїх креслах. Але то вони е, свою роботу виконують, а ми маємо продовжувати виконувати свою. Тому ми все ж таки продовжуємо шукати якісь зараз способи, як можна розмінувати цю е, сівозміну. Можливо, нам хтось допоможе. Можливо, хтось із е, тих, хто дивиться це відео, зможе якось допомогти, то будемо дуже вдячні. Але ситуація така, що на сьогоднішній день ця сівозміна залишається в такому от запущеному стані. І чим довше вона буде знаходитися в такому стані, тим важче її потім буде е, привести до того ладу, в якому вона повинна знаходитися. Тому, друзі, е, будемо сподіватися, що все ж таки ми зможемо розмінувати якось, зможемо продовжити обробляти ці поля. І знову після нашої перемоги будемо знову зустрічатися на цих от полях і показувати вам результати наших досліджень. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.